У цьому році я закінчила Херсонський державний університет. За фахом я вчитель англійської та польської мов. Наш темат «Як маш на ім'я?» Знак запитання. Так, переписуємо без помилок. Я живу в Херсонській області, Олешки. Місто затишне, як на мене. Моє рідне місто, де я народилася. У мене гарна сім'я, тато, який зараз воює на фронті. Це дуже страшно, коли ти лежиш в теплому ліжку, тобі ще сниться сон, і тут ти чуєш за вікном вибухи. Коли мама прокидається і починає кричати «збирайте свої речі швидко», ну це дуже страшно. З самого початку, з 24 лютого, наше місто було окуповане. Ми побачили російських військових саме в Олешках. Ми з ними пересікалися в місті, тому що всі люди ходять і на базар, і до магазинів, і вони, звісно, теж серед людей, їх дуже багато. Досить багато зрадників в нашому місті. Я думаю, що про це знають всі. Дуже багато людей погодилися співпрацювати з окупантами. І коли ти ще дізнаєшся, хто ці люди, і ти їх знаєш, то дуже соромно за своє місто. Ми виїхали в кінці червня. Весь цей час ми перебували там вдома з надією на те, що нас вже якомога скоріше звільнять, але зрозуміли, що на це потрібен час. Виїжджала я зі своєю мамою та сестрою, з братом моєї мами, з його дружиною і дітьми. Тобто ми разом всі об'єдналися, щоб було не так страшно. Мама теж працює в школі, тому їй потрібно було виїхати з окупованої території, щоб продовжити проводити уроки, щоб її <laughs> не прийняли за зрадницю. На блокпостах було дуже страшно, тому що ми везли з собою ноутбук і забули видалити татові фотографії. Якщо б вони відкрили його і побачили ці фотки, вже б ніхто там не виїхав, я взагалі не знаю, що б вони з нами зробили. Тому що дуже багато слухів, я не знаю, правда, неправда, але вони беруть в полон родичів військових, так.
В цьому навчальному році вперше запроваджую польську мову у вивченні в п'ятих класах.
І не змогла знайти спеціаліста, тому зателефонувала в управління освіти і запитала, чи немає якоїсь кандидатури, яка приходила влаштовуватись на роботу.
Англійською це у нас йод, так? Велика і маленька йод. Який звук дає? Так, зараз звук, який ми згадуємо, й, правильно?
Мені запропонували цю дівчину. І дуже добре, що вона, крім польської, знає і англійську мову. Ми з нею познайомилися, і я зразу захотіла взяти її на роботу і запропонувала їй цю роботу, вона погодилась.
Ми згадуємо так, що, наприклад, якщо ми проводимо паралель з англійською мовою, в англійській мові ще є у нас яка літера? V. А в польській мові її немає, так? У нас є в польській мові В. От вона одна дає нам звук В. Так? Є ще Л з креском, вона теж наближена до звука
Польську мову я викладаю в п'ятих класах, а англійську мову в початкових, тобто перший, другий і третій. Польська мова від англійської відрізняється тим, що граматика, як на мене, там набагато складніша, і потрібно докласти зусиль для того, щоб розібратися, вивчити всі правила, вивчити всі закінчення, тому що в англійській мові там закінчення не відіграють важливу роль, так скажемо. А в польській мові закінчення потрібні, щоб, наприклад, зрозуміти, про яку особу йде мова.
Як ми скажемо, все в порядку? Wszystko в порządku, так? Все добре, наприклад, як ми скажемо все добре? Wszystko dobrze, так?
Коли я переглядаю новини про Херсонську область, відразу з'являється така гордість за наших бійців і надія, те, що скоро ми повернемося додому. Всі повернуться додому, не тільки я. Всі, хто покинув свої домівки і зараз перебуває не вдома. Я просто знаю, які відчуття у цих людей. І у кожного є бажання повернутися в свої рідні стіни.